Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. І ми сьогодні подивимось ваше з ним майбутнє. У нас трохи буде трансформаційний розклад. Ми подивимося, що треба було б змінити вже давно. Що зміниться саме. У нас буде розклад на декілька варіантів, але вони вже будуть всередині відео. Зараз ми ідентифікуємо вас, вашого партнера, ваші стосунки, що там у вас відбувалось, відбувається, що вам треба знати просто зараз. Мої хороші, не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади, якщо вам треба, на особисті консультації по конкретних ваших проблемах або питаннях. Знайти мене можна на Телеграм. Для спонсорів відкриваються нові відео, нові ритуали. Тому, хто хоче підтримати канал, натискайте кнопочку «Спонсорувати» під відео. Ваші з ним стосунки, мої хороші, подумайте дуже добре про свого парубка моторного. Ви та він. Давайте дивитися, що між вами. Що між вами? Повинна була бути родина або є родина. Що між вами? Тут навіть не кармічні, як ви любите питати, казати, Аня, ми по долі один одному. Тут ваші, скажімо так, роди домовились про те, що ви зійдетесь. Ну, тобто він влаштовує ваш рід, який би він не був, але він влаштовує. І тут такий, знаєте, план Всесвіту, родина, і за картою Сонце, радість, щастя, добробут, повна чаша дім. А він легковажний. А він той, хто зливає і свою, свої емоції, той, хто зливає і своє життя, і заодно і ваше зливає в нікуди. А він взяв сам і зупинив розвиток всіх подій. Обнулив.
перевів в місяць. За картою місяця пусті надії. Хоча великі можливості, але надії не виправдає цей шлюб, ці стосунки, цей чоловік. На ньому є якесь в когось прокляття, в когось негатив, в когось проблема родова по здоров'ю є. Тобто тут кажуть, подивись, в чому, в чому з ним проблема, в чому з ним біда. Підвішений, в нього в обратний бік пішло життя. Рухаємось не туди, куди треба. Не робимо вірних, розумієте, кроків. Є виклики у долі для нього, є можливості. Він бездіє, бездіяльність, зупинка. Ну, просто зливає все своє життя. Ви йому дані Богом, скажімо так, для того, щоб підсвітити його шлях, щоб вказати тобі туди. <laughs> Давай, тобі туди. Дивіться, він любить все, що легко, легко дається. Тут, дівчата, у деяких з вас може бути навіть чоловік, який може і гроші брати в борг, і може грати на гроші, і може якось не дуже добре з ними поводитись, тобто витрачати на те, що не треба. Він сам собі обтяжує життя, розумієте? І хоче мати зиск з усього. А ви йдете за імператрицею. Тобто ви імператриця, ви жінка, яка буде, поки він буде бешкетувати, жінка, яка буде дивитись за домом. Якщо у вас дуже спокійний чоловік і дуже такий правильний, домашній, то тут кажуть, що він просто не зможе заробити великі гроші без вас. Розумієте? Він не буде успішний фінансово без вас. Стосунки по дьяволу, по дияволу прив'язали вас, шлюб, тут і розлучення може бути гучне, або розриви гучні. І дуже багато за вами спостерігають постійно, за вашими стосунками. Хтось постійно має якусь думку по відношенню до вас, до чоловіка, якого ви загадали, до ваших стосунків, розумієте? От як треба робити? Дівчата, в кого тут родичі такі, що постійно Свої п'ять копійок вставляють. Не принижуйтесь. Дивіться, ви яка гарна, велика, і ви намагаєтесь, бачите, куди пролізти. І ви думаєте, треба мені туди чи ні? Не треба підлаштовуватись під його родичів, якщо це ваша ситуація, вам резонує. Не треба. Тут не будуть люди вдячні, вони просто знайшли до чого причепитися, щоб зробити вас крайньою або винною. Дітки можуть бути, дітки. Тут може бути чоловік, який навіть і дітей своїх втратить, бо треба ж думати. І буде жаліти потім. Ну, він зробить все, щоб втратити ці стосунки, щоб розвалити їх, бачите? Після, ну, щоб просто їх розвалити. Або програма на ньому, або просто сам по собі такий. Тут попереджають, будьте уважні, спілкування в інтернеті. Його може кудись затягнути. В кого от зараз дуже маленька дитина, тут кажуть, будь, будь уважна, тому що він може час, увагу приділяти не тобі. М-м. Думайте про свого хлопця, про чоловіка, про коханого. Чим він прийшов? Важкість свою приніс, розумієте? Свій тягар припер до вас. А ви йому двері відкриваєте в майбутнє. І постійно будете дивитись, задоволений він, незадоволений, добре все, недобре. От ви постійно будете знервовані. Нема відпочинку, нема якогось, не можете розслабитись нормально, не можете нормально спілкуватись з ким хочете. Знову підвішений по ньому ідеї. Це, ну, знову ж таки, якась родова ситуація може бути. Він не жив до вас добре. Навіть якщо там гроші були, це було на життя. І знову показують цю жінку, яка може шукати, підшуковувати ключик до його серця. Йому подобається увага. Йому подобається, кого, коли його вихваляють. Це може бути мама, це може бути подруга, жінка, у кожного своя ситуація, у кожної. Давайте подивимося, що заважає вашим стосункам зараз. Що заважає? Чи є щось, що заважає? Ну, да. Тут, каже, їх треба було захищати, але час вже втрачено. Вам була якась підказка заздалегідь від пращурів, від роду. Тут, можливо, або хтось сльози багато лив, або чоловік пив, тобто Або так, або так. Загальний розклад трансформаційний, але загальний. Вам буде дуже кортіти звільнитись від цього всього. Я з ним хочу залишитись, бачу з ним майбутнє, але від якогось тягаря хочу звільнитись, ви так будете казати. Він не зміниться, поки ви не приберете, чомусь хотіла сказати, ту сущ, яка вам <laughs> заважає. Ну, може, в кого і сущ якась. Котики, що вам скажуть відьми на ваші стосунки? Що? Відьми на ваші стосунки. Здоров'ям заплатите за ці стосунки. Хтось навіть адекватністю. У вас там ближче до осені, до холодів буде такий період, коли вам будуть підсвічувати іншого чоловіка. Ну тут ви вже або оберете, або не оберете. Тут вже вам вирішувати, але ви на цьому як повернуті. Прислухайся до своєї інтуїції, коли ти почала погано спати, коли ти почала відчувати, що щось в стосунках не так, коли з тобою все це трапилось, треба скласти якийсь як пазл, знаєте, що пішло не так і хто втручався. Закривали стосунки, кажуть. Кажуть, закривали. Так, моя гарна, чомусь талановита дівчинка. Що в тебе з цим? Подумайте про нього. Подумайте про нього. Що в тебе, в тебе з цим хлопом? Кохання. А він дурний. Він буде жаліти. В кого трикутник, він буде жаліти. Він до вас прив'язаний за дияволом. Вже була ця карта. Але, знаєте, він постійно комусь потрібний. Знаєте, що мене дуже сильно бентежить? Коли жінки хочуть чоловіка, але коли отримують, вони, ну, він їм не треба. Ну, тобто, знаєте, для якогось задоволення він, він потрібен, а життя з ним не будується. Тому можуть отак от і втручатись. Або принципово просто розвалювати стосунки. Що вас з ним чекає? Трикутник. Вибори. Вибір. Ну, дивіться, тут йде одна, один із варіантів розвитку подій. Це у вас кохання, але хтось лізе, втручається, навіть, може, магічно, розрубає ваш зв'язок, щоб він не був з вами, а відчував себе вільним і пішов до інших стосунків. І гадати будуть, і ворожити. Відчепися від неї, кинь її, відмовляйся від неї.
Давайте подивимось на три варіанти, що ж, що ж все ж таки вас чекає. На три варіанти. Тому що не всіх буде трикутник, що ви... Ну, ну тут мені знов трикутник. Хотіла сказати, що не у всіх буде трикутник, щоб я вам зараз серце не розбила. Не переживайте відразу, що ваш може і нормальний, і найкращий. Да, буде така можливість. Давайте дивитись. Ваше з ним майбутнє. Думайте про нього і обирайте карту. Три варіанти. Ваше з ним майбутнє. Хочеться, знаєте, іноді, да, як кажуть, криком кричати, але ти нічого не, не вдієш. Дівчата, іноді життя саме так розставляє все, так, як треба вам. А ви це не розумієте. Бездіяльність, спостерігати буде. Образити може. Порада вам на моєму оракулі. Хто захоче собі таке, пишіть. Ваше кохання ніхто не оцінить. Тут може бути коханка, тут може бути вибір не в вашу, не на вашу користь. Якщо ви зараз у шлюбі, в стосунках спілкуєтесь, живете разом, додайте любові до нього, що б він вам не зробив. Просто як людину треба любити, але свою душу бережіть від сварок, від всяких його поганих слів. Все. Все. Ну, тріо. Негатив дивіться. Тут він як одержимий кимось буде. Якоюсь ідеєю. Вам у снах будуть підказки приходити, тривожити. Це про вас. Оцей загальний розклад, це ваше. Тут будуть гарні стосунки. У вас є перспективи. У вас просто повна чаша буде життя. Якщо ви ці перспективи, можливості візьмете. Минуле в минулому. Подякуйте за все, що є. У вас родина може бути дім загальний. Мої хороші. Третій варіант, все, все добре буде. Приймайте. Дякую.